Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дуже цікавий і популярний один LCD-проектор LED-проектор HY300. Цей малюк має на борту операційну систему і багато інших цікавих особливостей. Проектор виповнений з білого пластику та має сучасний вигляд і форм-фактор. Його циліндричний дизайн стане гарним доповненням будь-якого інтер'єру. Завдяки рухливій платформі HY300 може легко змінювати напрямок проекції. На задній частині проектора традиційно розташовані отвори для охолодження та інтерфейси HDMI, міні-джек, USB, інфрачервоний датчик і кнопка живлення. Також там розташований роз'єм для підключення до електромережі. Передня панель з чорного пластику має дуже футуристичний вигляд. На верхній частині корпусу розташоване колесо налаштування фокусу. Розглянемо можливості HY300. Вмикаємо проектор і вимикаємо світло. Це допоможе розкрити його потенціал. Спочатку зазирнемо у меню. Налаштування Wi-Fi. Налаштування Bluetooth. Ми можемо виводити звук з проектора на зовнішню акустику або, як у цьому відео, під'єднати Bluetooth пульт. Посилання на нього буде в описі. Цифровий зум для зменшення картинки. Чотириточкова корекція трапеції. Вертикальна та горизонтальна корекція трапеції. Інші налаштування. Про пристрій. Дата і час. Мова. Пам'ять та інші. Скидання до заводських. Спосіб проекції. Тепер давайте переглянемо додатки, які встановлені виробником. Улюблене кіно та серіали Netflix. Просто увійдіть у свій аккаунт. Безліч відеоконтенту в YouTube. Навчайся та розважайся на великому екрані. Встановлюй будь-які додатки з Google Play. Треба лише авторизуватися. LED-проектор HY300 має функцію дублювання екрану. Легко підключай смартфон, планшет або ноутбук. Кілька секунд, і твій робочий стіл вже на великому екрані. Серфінг інтернетом на проекторі? Легко. Лише відкрий Google Chrome. Тепер давайте переглянемо контент з флешки. А разом з тим послухаємо вбудований звук проектора.
Переглянемо декілька тестових зображень. Як бачимо, HY300 дуже непогано себе проявляє. Картинка чітка, достатньо яскрава та контрастна. Кольори насичені, шкіра природних відтінків. Тепер протестуємо HDMI вхід. Для цього ми підключили до проектора Smart TV Stick Mecool KD3. Запускаємо YouTube. Все чудово працює. Наостанок хочемо продемонструвати унікальну можливість цього проектору з легкістю переносити зображення на стелю. Одним рухом змінюйте положення проекції за вашим бажанням. Дякуємо за перегляд!